Європейська комісія почне використовувати доходи від заморожених активів агресора ер еф на потреби України в липні. Йдеться про суму до трьох мільярдів євро в рік. Виплати здійснюватимуться двічі упродовж року. Комісія продовжить докладати всіх зусиль, щоб перший платіж був здійснений уже в липні. Зазначено у повідомленні на сайті Європейської комісії, дев'яносто відсотків коштів направлять на зброю для зе ес у, десять відсотків перераховуватимуть до бюджету ЄС для підтримки України. За словами віцепрезидента Європейської комісії Валдіса Домбровскіса, шлях використання активів ер еф, які обрали в Європейському Союзі, є юридично надійним і гнучким, щоб підтримка могла пристосовуватися до найнагальніших потреб України.